А, я заходжу. А, все, є. Дякую. Доброго дня.
Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи мене чути, видно.
Доброго ранку.
Доброго.
Доброго ранку, вас видно, все чути.
Дякую. Скажіть мені, будь ласка, чи є в нас представник суб'єкта господарювання на слуханнях?
Так, є.
Представтесь, будь ласка.
Є.
Є представник Гнідинцівського ГПЗ, інженер з екологічної та радіаційної безпеки Каша Світлана Миколаївна.
Дякую.
Є начальник управління екологічної та радіаційної безпеки ПАТ «Укрнафта» Новоставський Віктор Анатолійович. В чаті там відмітили присутність.
Угу.
Все.
Дякую. Дякую. І ще є в нас учасник, який підписаний НВП «Укрекопроект».
Так, я представник компанії ТОВ НВП «Укрекопроект», один із розробників звіту, що буде розглядатись у даних громадських слуханнях.
Дякую. Отже, дивіться, поки що в нас немає представників громадськості, давайте хвилин 10, можливо, навіть 15, давайте почекаємо. Можливо, хтось почав підключатися о 12 через якісь технічні негаразди ще не підключився, тому 15 хвилин давайте чекаємо, 12:15 будемо продовжувати наші громадські слухання.
Добре.
Добре, добре.
Домовилися.
Ще раз. Сподіваюсь, всі, хто хотів підключитися до наших слухань, вже підключився. Давайте будемо продовжувати. У нас вже 12 година 15 хвилин. Сьогодні у нас 4 жовтня 2024 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля публічним акціонерним товариством «Укрнафта» стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкцію естакади для наливу ЗВГ і стабільного газового бензину номер 2 цеху, відвантаження готової продукції Гнідинцівського ГПЗ ПАТ «Укрнафта», 6-й кілометр автошляху Прилуки-Варва на території Ладанської територіальної громади Прилуцького району Чернігівської області за межами населених пунктів. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року наступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводилися в офлайн режимі. Проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте 13 липня 2023 року в нас прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року в нас набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні.
Окремо я хочу зазначити, що у нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднений на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, у нас на 12 годину 16 хвилин, 17 хвилин на громадських слуханнях присутні п'ятеро учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля, як організатора громадських слухань. Я ще раз попрошу представитись інших учасників громадських слухань для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність чи відсутність працівників громадськості. Будь ласка, учасник громадських слухань, який підписаний Світлана Каша. Представтесь, будь ласка, ще раз. Включіть мікрофон, будь ласка, вас не чутно.
Вибачте, не включила. Інженер з екологічної та радіаційної безпеки Каша Світлана Миколаївна.
Дякую. Віктор Новоставський нам прописав в чаті, я зачитаю. Присутній Новоставський Віктор Анатолійович, начальник управління екологічної та радіаційної безпеки ПАТ «Укрнафта». Дякую. І ще в нас один учасник, підписаний НВП «Укрекопроект». Будь ласка, ще раз представтеся.
Лусян Станіславович, еколог, працівник компанії ТОВ НВП «Укрекопроект», один з розробників звіту.
Дякую. Отже, на 12 годину 19 хвилин ми серед учасників громадських слухань, 5 учасників, не фіксуємо представників громадськості. Двоє учасників – це представники Міндовкілля як організатора, та 3 учасники представляють суб'єкта господарювання. У такому випадку, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відеозапис та акт про неявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання публічного акціонерного товариства «Укрнафта» стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкцію естакади для наливу ЗВГ і стабільного газового бензину номер 2 цеху відвантаження готової продукції Гнідинцівського ГПЗ ПАТ «Укрнафта», 6 кілометр автошляху Прилуки-Варва на території Ладанської територіальної громади Прилуцького району Чернігівської області за межами населених пунктів. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякую за проведення. Гарного дня. До побачення.
Дякую.
Дякуємо.
До побачення.
До побачення.
Гарного спокійного вечора та до побачення.